Фестиваль бринзи та сиру днями відбувся у Винниках. Дегустація з рук самих сироварів, жива музика та святкова атмосфера чекала на кожного, хто відвідав фестиваль. Та основна мета заходу – зібрати кошти на лікування воїнів АТО. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Третій рік поспіль Винники кличуть до себе гостей на фестиваль бринзи та сиру. Ярмаркування в кращих українських традиціях, смачні наїдки, живе спілкування і красиві та мелодійні звуки української пісні.
Ця традиція вже має таке давнє коріння і, звичайно, що ми не лише робимо фестиваль, який проводиться ті чи інші заходи, але це і посвячений фестиваль збору коштів для наших учасників для АТО, для тих воїнів, які є поранені, сьогодні знаходяться в госпіталях.
На ярмарку зібрались досвідчені сировари з Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Вже 10 років їжджу фестивалем по цілій Україні, запрошують. В нашому селі дуже це давна традиція, здавна від наших предків.
Асортимент сирів дуже різноманітний. Кожен відвідувач фестивалю міг обрати собі товар до смаку.
Є класичні, солені, не солені, з добавленням базиліку, тмину, зелені, кунжуту, копчені на дровах, є солені, не солені, м'які, тверді, бринза витримки 9 місяців, 4 місяці, копчена, не копчена.
Важливо те, що сири виготовлені з натуральних продуктів, і кожна сім'я має свій неповторний рецепт, який передається з покоління в покоління.
Мы уже 25 лет занимаемся с этой продукцией. У нас 300 овец.
Долучилися до фестивалю і кримські татари, які зараз живуть на Львівщині.
Запросили, щоб ми показали наші народні рецепти. Це буде хачапурі та самса з м'ясом та сиром.
Поруч з родиною голова сімейства Ханцемір читає вузькій публіці власні вірші.
Однажды как-то на рассвете я у лесов спросил и гор: хозяин кто ваш? Мне ответьте, кто пострадавший, а кто вор? Благодаря этому фестивалю я сегодня смог, вы видели там, что-то рассказать людям, что-то показать. Если бы не было фестивалей, как бы мы не сближались бы друг с другом. А так у нас предоставляется возможность познакомиться, найти новых друзей, показать то, что мы умеем, посмотреть, что делают другие.
Не оминув фестиваль і наймолодших. Тут малеча власноруч розмальовувала дерев'яні свистки, а найбільш вибагливі дітки разом з гончарем ліпили глиняний посуд.
Я робив тарілку так само, як і Юра. Мені тим сподобалося, тому що я перший раз це роблю. Я подарую тарілку мамі.
Дуже гарно, дуже смачно, є чим зайнятися з дітками, гарно провели час, гарна музика. Купили смачних сирочків, дітки зробили і тарілочки, провели гарні майстер-класи, дуже гарно організовано, дуже нам сподобалось.
Серед спеціально запрошених гостей і український письменник, державний та громадський діяч, надзвичайний та повноважний посол України Роман Лубківський.
Винники – це є таке живлюще джерело для Львова і загалом для України. Весь час виникають ініціативи, весь час виникає поєднання традицій із сучасними пошуками, мистецькими, творчими. Я думаю, що якби цю традицію було продовжено, то ми б мали набагато менше проблем.
Такі заходи завжди об'єднують і згуртовують усіх довкола. В живому спілкуванні передаються традиції від великого до малого. Організатори фестивалю бринзи і сиру пообіцяли, наступного року буде ще краще.
Ми вже думаємо над тим, як ми будемо його проводити, і, звичайно, хочеться його провести якось більш розгорнутіше, більш масштабніше. І я надію, що він на наступний рік пройде в більш якихось об'ємних ракурсах.